Ми не можемо відмінити зовнішній світ, і ми не можемо його уникнути, ми можемо тільки навчитися поратися з викликами зовнішнього світу. Так, ми живемо в постійно високому рівні тривоги, де ми не можемо передбачити наше майбутнє, бо війна – це такий, ми живемо в форс-мажорі. І нам потрібно навчитися в ньому жити. Певні адаптивні механізми, ми їх можемо напрацювати. Або самостійно, або за допомогою фахівців. Постійне таке контролювання емоцій нам допомагає якраз таки з цим впоратися. Постійне бажання читати новини – це спосіб проконтролювати те, що ми не можемо проконтролювати. І це якраз таки піднімає рівень тривоги. Постійно хапаючи в руки телефон, дивлячись новини, або хто написав, або що написали, це якраз таки і є те, що підтримує постійний рівень тривоги. В своїй роботі своїм клієнтам я прям пропоную, да, робити такі для себе розвантажувальні дні або і тижні, там, з мінімумом новин, з мінімумом якихось таких зовнішніх чинників, які можуть впливати на емоційний стан, який внаслідку ще й впливає на якість життя. Тому що ми не можемо в хронічному стресі якісно функціонувати. Ми не можемо якісно їсти, якісно спати, якісно комунікувати, соціалізуватися. Тобто всі сфери нашого життя, вони втрачають свою якість і не приносять нам такого задоволення. Да, найважливіша наша здатність, яку важливо зараз зберегти під час війни, це здатність радіти і бути щасливими. А при хронічному стресі і високому рівні тривоги це просто неможливо. Саме внаслідок таких експериментів, які я пропоную своїм клієнтам, да, то вони через якийсь час взагалі видаляють всі новосні телеграм-канали, вони там просто виділяють собі там 15 хвилин на день, наприклад, подивитися якусь сводку новин, тому що не дивитися новини ми теж не можемо. Але ми можемо проконтролювати їхню кількість. Ми можемо емоційно не включатися в якісь такі події, які в новинах висвітлюють. Ми це можемо контролювати і можемо не включатися в це.
Да, тобто, якщо є, да, там люди, ну, там, члени родини, рідні люди, кохані люди, які воюють або які знаходяться в прифронтових містах, да, і ми точно за них переживаємо, тому що, ну, в нас війна. І ми повинні якось реагувати, але точно не постійно контролювати. Дивіться, єдине, що ми можемо контролювати, це себе, свої дії, емоції, поведінку, вчинки, мислення, настрій. Це ми точно можемо контролювати. І це єдине насправді, що ми можемо контролювати. Інших людей, їхню поведінку, їхні вчинки, емоції, що вони роблять, війну тим паче, ми не можемо контролювати. І насправді здатність контролювати щось ще поза себе, ну, в нас її немає. І це насправді піднімає нашу тривожність. Дякую.
Давайте я вже наступне запитання. От на нас це друге запитання з цього слайду. Я на нього відповім дуже коротко. Воно так дуже доречно прям сформульоване. І чи це тривожний розлад? Ну, напевно, так. Ну, хоча ви розумієте, по таким двом реченням не можна ставити якихось діагнозів, але звучить, наче це тривожний розлад. Це дуже подібно, принаймні, звучить до тривожного розладу. І чи можна його вилікувати? Так. Третє питання. Знову ж, про стреси, про тіло, про те, як воно реагує. Знаєте, от наче відповідаєш на якесь попереднє питання, але воно зачіпає якось і всі питання, які от тут будуть. Того, що тривожність дуже багато проживається через тіло і психосоматичні такі прояви.
На третє питання я додам, що, да, якщо вже ми дійшли до такого стану, де нам не допомагають ні заспокійливі, ні антидепресанти, що стан фізичний і емоційний тільки погіршується, да, то перечитати початок цього питання. Да, щоденні стреси від принижень та знущань чоловіка. Да, можливо, на це треба звернути увагу і зробити щось з цим, і тоді і тривога знизиться, і стрес знизиться, і самопочуття покращиться. Да, тобто, бо середовище, в якому ми проживаємо, середовище, в якому ми взаємодіємо, воно впливає на наш психоемоційний стан. І, відповідно, якщо є щось, що нас, ну, скажімо так, як поглинає, і ми не можемо цьому якось противитися, то воно все одно відображається на нас.
Можливо, треба звернути увагу на це і попрацювати саме з цим. І тоді полегшаться симптоми. Да, те, що онкологія була і да, там було втручання до щитовидної залози, це теж може впливати на психоемоційний стан, це теж може впливати на фізіологічний стан, на певні реакції. Тобто це те питання, з чим варто розбиратися вже більш глибоко і з різних боків, не тільки лікуванням пігулками, а ще й певною зміною поведінкою, мисленням, а це до психотерапевтів.
Ну, ви знаєте, Анастасія, і мене оце питання, воно так ніби як прям запрошує цю людину так пожаліти і поспівпереживати її ситуації. Але і тут важливо зрозуміти, що якщо, напевно, людина про це саме так пише, то, напевно, немає сил чи не здатна якби так сама порухатися, взяти якусь відповідальність собі. Та, і тут тоді от над цим варто подумати, бо насправді ніхто за вас ваше життя не проживе.
Точно. І останнє питання з цього слайду. Важко справитись зі стресом перед важливими подіями. Да? Тобто в нашому житті завжди будуть якісь важливі події, завжди буде щось нове. Наша психіка так влаштована, що все, що є нове, воно викликає в нас стрес. І це насправді корисний стрес, бо він короткотривалий. Пригадайте, ми всі колись йшли в перший клас, в новий колектив, як в університетах, так і на роботі. Да? Ми теж переживали, що про нас подумають, а чи буде нам там добре. І через якийсь час ми, як тільки починали якусь взаємодію, як тільки починався процес там знайомлення, комунікації, він потрошечку знижувався. Тому корисний стрес, він нам потрібен, короткотривалий стрес, бо він допомагає напрацювати саме адаптивні механізми до такого стресу. Ми саме через навчання чогось нового трошечки стресуємо, але ми вчимося і привчаємо себе до нових якихось поведінкових патернів, як потрібно комунікувати, як потрібно взаємодіяти, що нам добре, що не добре. І це якраз таки і є те корисне. Всіх людей да, там, приходять в голову думки, що я там з чимось не впораюсь, в мене щось не вийде. Але ми цього не знаємо, поки не почнемо робити. І буває таке, що перед важливими подіями у людей якраз таки проявляється психосоматика, про яку ми говорили. Да? Тобто Може боліти живіт, може бути діарея, може боліти голова, може там ще бути такі симптоми, да, тремор або свідомості. Це через те, що рівень стресу зашкалює. І якраз цю річ треба навчитися контролювати. І до будь-яких нових подій, до будь-яких нових етапів в там своєму розвитку, кар'єрному, навчанні, комунікативному ставитися як до о, клас, в мене буде ще один новий скіл, і я буду розвиватися в цьому напрямку. Бо якраз таки такий стрес, він і свідчить про те, що ми стикнулися з ситуацією, з якою ми не знаємо, що робити, але ми можемо навчитися щось робити по-іншому, там, де наша поведінка повинна ускладнитися, тобто вийти на новий рівень. Тобто ще один адаптивний механізм тренувати, засвоїти, щоб коли наступна ситуація у нас буде, да, ми вже знаємо, що робити. Дякую.
Я ще додам, що от це повертає нас до цієї концепції, коли тривожність виникає як наслідок такої недовіри до себе.
Володимир.
Я не впораюсь, я провалюсь там. Та? І от саме з цим варто працювати, не з тривожністю, бо поконтролювати тривожність ви не можете. Контроль тривожності викликає більше тривожності. І от на цьому питанні, от воно мені якось так виглядає, як дуже доречно пояснити, як це все може закрутитися. От якщо не формувати, ну, або якась стоїть перепона, людина не може сформувати от якоїсь довіри до себе, вона починає жити в хронічному стресі. Життя в хронічному стресі запускає певні біологічні процеси, не тільки психологія. Це починає працювати на підкірковому рівні. Кортизол починає руйнувати нейронні зв'язки. Там, де MozOk має між собою спілкуватися дуже активно, він, ну, автомагістралі цих нейронних зв'язків перетворюються на сільські дороги. І людина вже не здатна вирішувати проблеми, як могла це вирішувати раніше. Її мигдалина, та частинка, яка має, там є частинки, які мають запускати тривогу, і є частинки, які мають її вимикати. Та? І ця частинка, яка її має вимикати, просто не має нейронних зв'язків для того, щоб її ефективно вимкнути. І вже в цьому випадку тоді ми вже приходимо до того, що пора пити ліки. Бо, власне, ліки на ці механізми можуть впливати. І от з банального «боюсь справитися» ми за 10 років там, умовно приходимо до призначення антидепресанту.